Усім вітання! Рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Також за підписку. І я хочу вам показати, що я знайшла на оновленні. Я на це оновлення товару запізнилася зранку, там трішечки, але я розгубилася, коли я зайшла в магазин і побачила, що всі стоять біля теплих светрів. Я пішла до штанів. І, до речі, не дарма, я там знайшла дуже-дуже непогану річ. А тоді вже я пішла далі переглядати, хто що вже залишив, кожний вішак, і так, дещо вам вирішила і відібрала показати. І так, перша річ – це такий светрик. Я не впевнена, що це оригінал. Дуже він такий святковий. Вирішила я його взяти до примірочної і показати, як він сидить. До речі, ось ці штани, які я купила, не роздумуючи, вони в гарному стані. Я думаю, що якщо вони носилися, то дуже мало. Це Marc Cain, до речі, дуже дорогий бренд, і вони з вовни. По боках це шовк, там є підкладка ще до коліна. Вовна, до речі, не дуже така колюча, приємна. Мені дуже вони сподобалися, і я вирішила брати, тому що Marc Cain дівчата полюбляють, і все, що я купувала, у мене дуже швидко забирали, тому я їх і взяла. До речі, наступну річ я вже знайшла після всіх, хоч і кажуть, що светрик в такому плані, в такому дизайні, вони не актуальні, ця така вишивка застаріла, ну, а мені сподобався. Мені сподобався сам фасон, мені сподобалася ця вишивка, візерунок, сам візерунок, склад дуже гарний, він не заношений, ковтунців немає, тобто я думаю, що він на розмір SM, я теж його розглядала до покупки і таскала за собою. Наступна річ теж була після всіх, я думаю, що її залишили через цю зачіпку, бірки зі складом не було. Мені здалося, що там є і кашемір. Брала до примірочної, я хотіла його собі. Ще захотілося мені вам показати ось таке пончо. Воно такого приємного, шоколадного, такого Дорого багато, як кажуть, кольору. Мені дуже сподобався колір. Це хутро натуральне. Просто вам показую, що можна знайти в секонді. І, до речі, хутро в непоганому стані. Ще б хотіла показати вам ось таку блузу від CSI, преміальна колекція, дуже великий розмір. Колір мені дуже сподобався. Звичайно, це поліестер, дуже погано. Якби була б віскоза, я б, можливо, б її купила. І так, переходимо до примірочної. Ця сукенка, я показую, що так виглядає на мені. І там та зачіпка якраз була на животику в районі пупка. І її було дуже видно. Колір неймовірний, краси дуже гарно. І мені такий колір дуже пасує, але вирішила я все-таки її залишити. До речі, її за мною брала дівчина трішки вища за зростом і трішки в бедрах менша. Цю я блузу залишила, і вона, до речі, десь коштує приблизно 8 фунтів, здається. Так, цей светрик дуже гарно компонується із такими сірими такими штанами, але за рахунок оцієї нитки, люрексу, не знаю, він дуже був колючий, і я вирішила його не купувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, а також підпишіться на мій канал та інстаграм.